Кожного дня, крім суботи, неділі, з 14 до 15 може прийти до нас, і ми її з задоволенням будемо годувати.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми завітали до благодійного фонду «Родинний світ». Фонд «Родинний світ» активно допомагає під час війни, спрямовуючи свою допомогу до соціально незахищених верств населення. Його основні напрямки діяльності включають розподіл продуктових наборів, надання гарячих обідів, психологічну і юридичну підтримку.
Кожна людина, яка бажає, яка відноситься до вразливих категорій, кожного дня, крім суботи, неділі, з 14 до 15 може прийти до нас, і ми її з задоволенням будемо годувати. Крім того, що годуємо, ми ще організовуємо концерти теж для таких людей, які нас підтримують своїми оплесками, своїм позитивним настроєм. Так, і ще й ми займаємося от на алеї, займаємось фізичними справами.
После того, как мы сидели 3 месяца в подвале, без света, без газа, без ничего, увидевши здесь питание, отношения волонтеров к нам, помощь большая, очень большая помощь, да, и по медицине, и по всем вопросам, как и мы здесь как родные. Сейчас в жизни нам очень тяжело, потому что кому как, нам возвращения домой нету.
Зараз десь порядка до 100 осіб до нас, до 100 людей приходять, ми їх годуємо. Деякі люди беруть з собою.
Їхня допомога нам дуже вона потрібна. Нам не вистачає інколи спілкування, інколи не вистачає десь з кимось познайомитися, бо ми не живемо тут.
Ви нам казали, що не тільки годуєте, а ще можете прихистити людину. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш шелтер.
Ми зустріли одну жіночку, яка дуже просила нас, що їй ніде мешкати. І в неї взагалі немає родичів, їй 82 роки. Вона мене розтрогала так, що я свій власний будинок, двохповерховий будинок, ми зробили там за свої особисті кошти ремонт та зробили там місто тимчасового прихистку для людей, яким дійсно це потрібно. Тут мешкають чоловіки, там жіночки.
Угу.
Ще є дві сімейні кімнати.
А скажіть, будь ласка, з якого міста ви приїхали?
Лисичанську.
Давно тут?
Ну, з Як это, з 22-го року я, з весни.
Сейчас сама осталась. То сын был с невесткой и семьей.
У шелтері від благодійного фонду "Родинний світ" може мешкати одночасно до 50 людей. Основна перевага цього місця – це можливість спілкування, яка надзвичайно важлива у наш час. Ті, хто прибув сюди, не тільки покидають свої будинки, а й залишають у минулому звичні для себе соціальні контакти, друзів, знайомих, щоденний життєвий ритм і звичний для себе спосіб життя. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Леся.
А з якого ти міста?
Бахмут.
Ти давно приїхала до Дніпра? Як тобі Дніпро? Подобається, не подобається місто?
Подобається.
Подобається? А тут тобі подобається?
Да.
Так. А що ти зараз робиш? Покажи.
Малюю.
А покажеш нам можна?
Це вона малюнки рисує.